Вашої заяви, десь же вас мають судити.
Знаєте, <laughs> я розумію, що мають судити, але якщо ви звернетесь до моїх захисників, вони вам нададуть ухвали, в яких зазначено, що одною із моєї провини, на що звертаються суди, да, це є моя юридична обізнаність. Ну, це якась новела, бо це вперше застосовується взагалі в світі. Адвокату вміняють те, що він є юридично освічений, тому він, на жаль, не може перебувати на свободі, оскільки він є юридично освічений. Тобто у нас тим самим суди підтвердили той факт, що в тюрмах у нас сидять люди, які не є юридично освіченими. Тобто не юридично освічених можна садити за грати, хоча обов'язок роз'яснення прав особі покладений на суди. Розумієте? Тобто є певна колізія.
Якщо ви берете найменше зло, якому суду ви віддаєте перевагу?
Я, знаєте, як казав, що як кажуть англійці, що із поганого не слід нічого вибирати. Бо все, так би мовити, довіряти жодному суду в Україні немає, просто немає сенсу. Я вам ще раз поясню, що і пояснював до цього, і скажу вам наступне, що на даний час всі суди в Україні, і це я розумію як правник, перетворилися в адміністративний орган, який тільки затверджує ті акти, які до них приносять працівники прокуратури. Тобто працівники прокуратури формально виконують ті вказівки, ті команди, які до них надходять. Вони приходять з відповідними флешками, це не є секретом. Приносять суддям, які просто беруть, вставляють форму, є певна форма ухвали або постанови, тобто, або вироку, так? Значить, вони просто вставляють певний текст в цю ухвалу, і все, і документ готовий. Тобто,
Я перепрошую, ви віддаєте перевагу затягуванню справи і відсидці в СІЗО?
ні в якому разі. Я віддаю перевагу закону, і, по-друге, я віддаю перевагу звільненню своєму, оскільки вони, не по-перше, заарештували мене з порушенням. По-друге, працівники ГУБОЗу, які мене побили, до сьогоднішнього дня не встановлені. І більш того, мені відомо, що прокуратура міста Києва і такий прокурор, який очолює її Безкишний, безпосередньо керує цим процесом, і заяви, які подані мною та моїми захисниками про вчинення відносно мене кримінального правопорушення, просто залишено без розгляду. Тобто це в порушення статті 214 КПК, згідно якої взагалі не допускається невнесення до реєстру. Тобто все робиться таким чином, аби затягнути, не дати можливість в законний спосіб довести свою невинуватість, бо вони чітко розуміють, що в разі якщо ці заяви будуть внесені до реєстру, вони відповідно, як доказ, попадають зразу в кримінальне провадження. І на них в подальшому можна посилатися. Так ось, для того, аби я не міг в законний спосіб, вони, по-перше, ось тут присутній прокурор Літвінов, це заступник прокурора Дніпровського району міста Києва, який навіть відмовився мене прийняти в порядку статті 290 Докази моєї невинуватості. Тобто, коли я знайомився з матеріалами кримінального провадження, цей прокурор з'явився зі слідчою і відмовився в мене прийняти. На моє зауваження, що, більш того, вони це фільмували, кудись це відео поділи, незрозуміло. Тобто, настільки вони впевнені в своїй безкарності, так, це працівники прокуратури, настільки на даний час, що вони діють поза межами закону, взагалі поза межами. Тобто, зрозумійте, як в таких умовах можна взагалі сподіватися на якесь правосуддя і на якусь законність, якщо фактично судами керує прокуратура. Зрозумійте, не керують суди, суди не керуються не законністю, не об'єктивністю, не справедливістю, не неупередженістю. Не існує на даний час, слід констатувати, що на даний час не існує в Україні судового самоврядування. Існує певний адміністративно сформований судовий ланцюг, адміністративно сформований, починаючи від вищого спеціалізованого, оскільки судді Верховного суду чітко відрізали взагалі від цієї вертикалі, зробили чітку ланцюг, починаючи з вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ, закінчуючи місцевими судами. Судді повністю підконтрольні адміністративно. Вони не мають ні власної точки зору, вони не мають ні власної, ну, взагалі позбавлені такої можливості. От про що може йти.
Пане прокурор, можна вас питати?
Тому,
Ваш.
После заседания.
А може можливості немає?
Стас, може, ми потім прокоментуємо?
Вас просто обвинувачення, що ви звинуватили в тому, що ви не приймаєте від нього докази його невинуватості.
Я вас попрошу, давайте после заседания, просто я вам отвечу на все ваши вопросы.
Дякую, добре.
Я никуда не убегу, поэтому
Угу.
отвечу на все вопросы.
шановні захисники, є у вас копія, ви знайомилися з матеріалами, цими матеріалами цієї судової справи, у вас є копія, де я написав про зауваження, що вона там буде на виставі? Проблема?
Свобода забути.
Показати копію протоколу. Перше, де я написав розписку, копія розписки тут лежить додана до... Не я вам, це треба зробити письмово. На розписці я написав зауваження.